Здравствуйте, мої маленькі глядачі, та й ви, шановні дорослі. Щиро запрошую усіх бажаючих дуже цікаву і захоплюючу подорож.
Що ти сказав про подорож?
О, привіт, друзі! Проходьте швиденько, швидесенько, проходьте, а то вже настав час відправлятися нам. Я такий радий, що ви завітали сьогодні до мене. Я сьогодні пропоную вам відправитись у подорож.
Відправляємося у подорож? Куди?
Куди? Я от що подумав. Більшість із глядачів, переважна більшість, а то може й взагалі всі, ніколи не зможуть побачити вод океанів, познайомитись з їхніми мешканцями. От саме тому я й вирішив влаштувати подорож океанічними просторами.
Якими, якими просторами?
Океанічними, тобто просторами океанів.
Так це ж дуже небезпечно. До того ж я плавати не вмію.
Гадаю, багато з наших телеглядачів теж не вміють плавати, та в цьому нема нічого страшного.
Як же це так? Може, в тебе про запас є багато рятівних кругів?
Та ні, в мене їх немає.
То як же тоді?
Думаю, що і глядачі вже звикли до наших подорожей. Вони ніколи не були небезпечними, тому що вони були уявними. А допомагало нам у цьому телебачення.
Якщо так, тоді ми згодні подорожувати. Так, згодні.
Ну, тоді всі займайте місця у нашому човні.
У човні?
Точніше сказати, у підводному човні. Анумо, перевірте свої акваланги.
Апарати для дихання під водою справні.
Добре, дуже добре. Тоді ми можемо їх використати будь-якої миті. Молодці, так тримати. Отож, ми занурюємося.
Добрячок, поглянь, хто летить. Наче риба пливе і пташка літає.
Це летючі риби. Вони так називаються через уміння літати. Адже вони не тільки вправно плавають, а ще й можуть линути понад водою і, послухайте, можуть летіти близько 50 метрів, уявіть собі. Зараз ми з вами занурюємося у поверхневі води. Це перші 200 метрів від океанської поверхні. Тут знаходиться планктон, яким харчується дуже багато мешканців океану.
Загадка для малят.
Як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Знаєте відповідь? Ану, кажіть, кажіть швиденько.
Медуза.
Медуза. Вірно, саме так, медуза. Гаразд, і цю загадку ви відгадали. А ну-ка, спробуйте наступну. Куди їду чи йду, хатку на собі везу. У жару і вітровій заховаюся у ній. Хто це? Будь ласка.
Равлик Павлик.
Равлик, Павлик, або ще хто може бути?
Черепаха.
Черепаха, вірно, вірно. От дівчатка молодці, всі загадки відгадали. А наступна загадка, я вам по секрету скажу, буде для наших телеглядачів. Шановні дітки, зараз я вам загадаю загадку. А ви уважно слухайте і дайте правильну відповідь. Правильну відповідь напишіть у ваших листах і відправте за адресою, яку бачите на екрані. А іще краще, намалюйте відповідь і надішліть мені, я буду такий радий побачити ваші малюнки. А зараз слухайте уважно загадка. Через море океан вдалину поплив фонтан. Він не сам собі пливе, його велетень везе. Ану, спробуйте відгадати. Дівчатка, а чи відомо вам, як називається повар на кораблі або на підводному човні?
Так, я читала в книжці, він називається кок.
Молодець, молодець, Даша, вірна, вірна відповідь. А ще хочу вам одне запитання. А як називається морська кухня?
Не знаємо.
Не знаєте? Добренько, то я вам і скажу. Кухня називається камбуз.
Це цікаво знати.
А ми продовжуємо наше занурення. Я хочу вам дуже цікаве щось розповісти. Ви знаєте, на глибині від 200 до 1000 метрів у проміжних водах, так вони називаються, там дуже мало світла. Тому там довольно холодно. Ви знаєте, там температура води всього біля 5 градусів. Уявляєте собі, це дуже холодна вода. Але там мешкають риби. Вони дуже швидко плавають. Там мешкають також креветки, кальмари, а також страшні і зубаті акули. У жителів цієї частини океану дуже великі очі. А знаєте, навіщо їм великі очі? Ну, там мало світла, я сказав, і щоби краще бачити, то у них дуже великі очі.
А зараз, шановні телеглядачі, дуже уважно слухайте. Я вам буду розповідати про тих, хто живе дуже на великій глибині. Ці води, дівчатка, називаються глибинні. Це глибина від 1 до 4 кілометрів. Там дуже мало їжі. Риби, що там живуть, вони виробляють власне світло. Уявляєте собі? А далі на глибині від 4 до 6 тисяч метрів знаходяться придонні води. Їх ще називають безоднями. У жолобах на глибині до 11 кілометрів, тобто 11 тисяч метрів, мешкають анемони та черви. Ось так. Якось, ви знаєте, тут не дуже так приємно, аж захотілося піднятися на поверхню. А поки ми будемо підніматися, пропоную вам скоромовку.
Скоромовки.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Ану, Дашо, спробуй но ти повторити.
Кит кота на
А ну-ка ще раз. Кит кота на хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Кит кота на хвилях катав, кит на воді, кит на киті.
Молодець. А ну-ка, Анічка, а ти тепер спробуй.
Кит
Кота.
Кота
На хвилях?
На хвилях катав, кіт Кіт у воді, кіт
У воді. Кіт на киті. Молодець. Ану, спробуйте ви, любі глядачі. А ну-ка, повторюйте за мною. Кит кота по хвилях катав. Кит у воді, кіт на киті. Ну що ж, дівчатка, вам сьогоднішня подорож сподобалась?
Так, сподобалось.
Дуже добре, дуже добре. Хочу вам зараз запропонувати на згадку про сьогоднішню подорож привести з собою одного із мешканців океану.
Так він же загине без води. А що ж робити? Хіба що доведеться тримати його в акваріумі?
Та ні, нікого не потрібно ніде тримати. Адже океанічного гостя ми з вами виготовимо своїми власними руками.
А ви так можете?
Дівчатка, для цього нам та і нашим телеглядачам потрібно мати серветки для витирання зі столу, круглі кольорові магнитики, ножиці та фломастери. Із серветки ми виріжемо фігурки риби. Для цього ми ось приготували такі невеличкі шаблони. Беріть, дівчатка, беріть шаблони, прикладайте до серветки та обводьте його по контуру зі всіх боків.
А потім потрібно ще зробити отвір для очей, щоб потім туди вставити магнітик. А зараз в отвори вставляйте очки, ось такі магнітики. Ось які гарні мешканці океану у нас вийшли. Ці фігурки ви можете тепер до свого холодильника. Також ви, телеглядачі, можете причепити на магнітики їх до ваших холодильників. Молодці, у вас дуже гарні мешканці океану вийшли. Ну що ж, дівчатка, на жаль, настав час прощатися. Тож давайте скажемо нашим телеглядачам до побачення, до наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!